Всім привіт! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Слава Україні, слава українським героям! Сьогодні хочу вам показати ножик, кухонний ніж. Нещодавно товариш подарував для каналу EKSKAVATOR з метою, що в майбутньому він буде прорекламований і, можливо, хтось щось захоче, щось замовить. Це одні з таких з перших його виробів, але, на мій погляд, дуже гарні. Така от ця тематика рибацька. Він знає, що я, скажімо так, люблю цю тему і презентував. Зараз я його відкрию, покажу, що це за ножик, яка це сталь. І сама яскравість роботи дуже гарна. Всю роботу чоловік виконує сам. І ручку робить, фурнітуру замовляє, підбирає відповідну сталь, чохол сам все робить. Ось такий ножик. Ось на таку тематику, що основа ручки зроблена з шишки, залита епоксидною смолою, в формі виточена. От, копачок з дуба. Фурнітурка теж ручна робота, він замовляє в когось. От така. Доволі такий об'ємний ножичок. Ну, це до риби, до м'яса, думаю, в майбутньому на природі будемо використовувати. Сталь тут 9 ХФ. Ну, я в цьому слабо розуміюсь. Ну, сказав людина, що можеш рубати дрова навіть їм. Ну, подивимось, насправді, ще не користувався, нічого їм не різав. Мені навіть шкода так. Ну, він так виглядає. Може і не сильно він відполірований. Це нема потреби. Але дуже приємно він так вкладається в руку.
Ось так. Ось такий ножик. Може, хтось зацікавиться, я в майбутньому зроблю шикарну таку рекламу, об'ємну. Чоловік робить і шампури, і ножі різного роду. Для військових, на військову тематику дуже робить. Люба сталь, ковка. Ось так. І чохол окремо теж. Чохол так гарно пахне шкірою, якісно зроблений. Дивіться як. Майстру дякуємо. Канал це все оцінить. Дуже він так гарно сидить на ремені. Все таке з грубої шкіри. Ось так. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Слава українським героям! Будьте здорові!